Займаємося виготовленням пам'ятників з граніту у місті Миргород. У нас зараз на вітрині представлена виставка пам'ятників за зниженою ціною. Як ви бачите, вже багато пам'ятників купили, розібрали. Зараз якраз хлопці їх грузять в машину, будуть їхати на майстерню, наносити зображення, відправляти замовникам. Замовляли ці пам'ятники як із Тіктока в інтернеті, так і просто люди приїжджають, замовляють. Пам'ятники зараз представлені від п'яти з половиною тисяч за комплект. Стела, підставка, гробниця, портрет, підпис на передній стороні. Цей пам'ятник п'ять тисяч коштує, отакий коштує шість тисяч, є за сім тисяч. Ціни зовсім невисокі для гранітних пам'ятників. Тому, якщо ви хотіли замовити пам'ятник вигідно, не втрачайте нагоду, тому що, я ж кажу, кількість пам'ятників обмежена. Також ми маємо велику виставку пам'ятників, представлену на вітрині. Знаходимося за адресою вулиця Гурамішвілі, дев'яносто сім, дріб двадцять один, а також вулиця Петрівська, п'ятнадцять В, біля кладовища Ес Ес Ка. Ульченко граніт.